Вітаю, друзі! Уявіть собі, що ви просто на величезній швидкості влітаєте кудись. Пристігніться. Ми будемо говорити про корупцію на державному рівні. Про корупцію, про яку говорять уже прямо в суді, докази якої зачитує прокурор, але чомусь ніхто не сидить. Про корупцію, про те, як росіяни купують всіх в Україні. Про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання на нього, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Телефонні листування фунта PIN-UP, це російське онлайн-казино Ігоря Зотька, розкривають весь масштаб реальної корупції в нашій країні. На кожному етапі злочинної діяльності російського онлайн-казино в них була можливість за не дуже дорого, за невеликі кошти, а інколи й за дуже дорого вирішувати свої питання. От подивіться відео.
Саме телефон, не дивлячись на наявність логічної степені ну, з захистом, вдалося отримати з нього інформацію, яка, як виявилось, є дуже цінною для органу досудового розслідування та фактично підтверджує повністю версію сторони сторони обвинувачення щодо висунутої підозри. Також надає, скажімо так, певні вектори роботи по іншим напрямам діяльності, оскільки на вказаному телефоні, ваша честь, зафіксовано були, точніше, корупційні зв'язки з великою кількістю державних та правоохоронних органів, судами щодо діяльності, зокрема, Укргейм Технологій. В цьому чаті присутні Попенко, це ваша честь, директор Укргейм Технологій, Ілліна, одна з підозрюваних, та Зотько. Так, аркуш четвертий. Попенко пише, що необхідно зняти арешт та не допустити купівлю армії військових облігацій, закрити кримінальне провадження двісті вісімдесят шість наше, закрити провадження УБЕП, не допустити задоволення апеляції в Д П С міста Києва. Ось шість. Це я підсумував коротко, фактично йде мова про що? На сьогоднішній день вирішується питання щодо накладення санкцій на ряд підприємств кіпрських, зокрема на українське Укргейм Технології. Як виявилось, це такий дуже складний Ну, насправді тут, на мою, на моє особисте переконання, підстав для накладення санкцій не є, проте вирішують зовсім інші органи. Вставляються, як то кажуть, певні палки в колеса. Ну, відповідно до вказаного телефону з'ясовується, чому. Що мається на увазі, коли Попенко пише про купівлю АПО? Ось в кримінальному провадженні арештовано два і три мільярди, вибачте, гривень на рахунках ТОВ «Укргеймтехнолоджі». З один же раз знімались, знімався арешт з вказаного рахунку, який був переданий вами. Закрите кримінальне провадження двісті вісімдесят шість також розписано певний алгоритм дій. За БЕП, Бюро економічної безпеки, як з'ясувалось, також є ряд певних кримінальних проваджень щодо несплати податків, легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом. Ну, намагалися вирішити питання. Не допустити задоволення апеляції до Д П С міста Києва – це ще дуже цікавий момент, який потрібно ще додатково буде аналізувати, оскільки фактично в ЗМІ, в засобах масової інформації, а також сторона захисту при застосуванні запобіжного заходу постійно апелювала тим, що Укргеймтехнолоджі сплатила, якщо не помиляюся, більше трьох мільярдів гривень податків до українського бюджету. Ну, це очевидно, оскільки фактично, ну, підприємство, якщо є здійснює діяльність, воно повинно сплачувати податки. Проте з'ясовується, що в апеляційному суді, вже касаційному, є, виносились в податкову службу податкові повідомлення рішення про несплату Укргеймтехнолоджі податків на розміри більше дев'ятнадцяти мільярдів гривень. Суд першої інстанції скасував податкові повідомлення рішення, суд апеляційної інстанції, не дивлячись на те, що тут відповідно до телефону були намагання вирішити питання там, за чотириста тисяч доларів щодо перешкоджання. Проте суд апеляційної інстанції все ж таки, вважаю, проявив певну громадянську громадську позицію та скасував рішення першої інстанції. Зараз касаційної. Також Ілліна коментує, більше деталей не надаю. Та питає, у нас не було три справи. Попенко пише, що всі біди від третього пункту закрита двісті вісімдесят шоста ка пе наша. Інше ка пе похоронено. Ну, в подальшому, відповідно до телефону, є певне листування, що по БЕП дійсно, скоріше за все, закривалося певне кримінальне провадження. Також це будемо з'ясовувати під час досудового розслідування. Аркуші сім десять. Ілліна пише, що п'ятнадцятого восьмого дві тисячі двадцять четвертого закриття ка пе, створення інформполя, відсутність санкцій. І, тобто Ілліна надає певні вказівки е, директору Укргеймтехнолоджі Попенко в двадцять четвертому році. Тобто фактично бенефіціарним власником підприємства є Зубко, який, ну, теоретично міг надавати вказівку директора, а відповідно повністю до тих чатів, які будуть перевірковувати, в першу чергу Ілліна надає вказівки як Зубку, так і Попенко.
Аркуш чотирнадцять п'ятнадцять. Попенко пише: план дії арешту, закриття К П, санкцій, пише Ілліна про розблокування з рахунків ЗКУ. Тобто йде мова про закриття, знову ж таки, кримінальних проваджень, скасування арештів, забезпечення ненакладення санкцій. Ілліна, в свою чергу, пише, що ви забули там про особисті рахунки Зотька. Зотько пише про блокування рахунків як із Україн Технології на питання Ілліної. сорок сьомий аркуш. Попенко пише про апеляцію по податку дев'ятнадцять мільйонів мільярдів О Р О за чотириста ка ка У Е. Ілліна плюсує по апеляції, пише за чотириста. Попенко пише сорок аркуш, що апеляція задоволена частково, проте виключно по процесуальному моменту сто відсотків зміниться санкції. сорок перший, сто п'ятдесят ка У Е. Попенко обіцяє вирішити питання по провадженню В. сімдесят шостий. Попенко скидає експертизу та пише, що по БЕБ вирішено питання з гонорару за апеляцію, значить залишилось провадження контрольоване. сімдесят дев'ятий. Ілліна контролює питання щодо податкової. вісімсот вісімдесят один. Попенко пише, що ЗППР, по Турбо, Турбо Є, це також дотична до компанія, просить за те, щоб притормозити шістнадцять ка У Е. Ілліна пише, тормозім. вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. Посилку отримав, Попенко пише, кеш. Їду відвозити. вісімдесят шість. Ілліна питає, як там арма, Попенко відповідає, тримає оборону. вісімдесят дев'ять. Обговорюється, що пальмі краще кілерів. Також Попенко пише, що відбулася зустріч з Мінюстом, пожали руку за п'ятнадцять ка У Е.
І що ми чуємо? Потиснути руки з Мін'юстом за п'ятнадцять тисяч умовних одиниць, за шістнадцять тисяч умовних одиниць пригальмувати податкову. Кримінальне провадження в БЕБ закрили за сто п'ятдесят тисяч доларів. За скасування сплати податків на дев'ятнадцять мільярдів гривень PIN-UP виділив на хабар суддям чотириста тисяч доларів. Ну і більше того, таким чином PIN-UP впливає на блокування введення проти нього санкцій ер ен бе о, проти росіян, не громадян України. Це те, що я казав. Паузу беруть і нема в санкціях. Не знаю, чому національні медіа ще не тиражують оцю інформацію, всю цю історію. Як PIN-UP замовляв журналіста Євгена Плінського, як PIN-UP давав хабарі. А, ну, це дійсно шок-контент, але багато ЗМІ пінапом також фінансувалися і були куплені. Я думаю, ті, що мовчать зараз, навіть не згадують. Ну, деякі з них взагалі брали і в тих, і в тих, і за PIN-UP, і проти пінапа писали.
Ну, це шок-контент, і це і контент, це зафіксовано слідством факти. От. Зараз на Кіпрі, сидячи на Кіпрі, росіяни, Дмитро Пунін, якого оголосили в розшук наші правоохоронці, без проблем не просто працюють в Україні, а ще й роздають нашим чиновникам хабарі, які ті з легкістю ковтають. Ну, дехто відмовився, дехто взяв, дехто хоче вирішити, а дехто тримає оборону і не ведеться на російське казино. Друзі, поширюйте це відео з суда і далі буде. Далі буде суперскандальні історії, пов'язані із ер ен бе о, з витоком інформації, з тим, як росіянам Зотько передавав секретну інформацію, ну і таке інше. А ви поки що, друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.